Росія вчергове порушила повітряний простір країн НАТО. Цього разу це був ворожий військовий безпілотник, і він впав на сході Латвії. Випадок стався ще 7 вересня, але про це стало відомо у неділю від президента країни. Він написав, що кількість таких випадків зростає на східному фланзі НАТО, і союзники повинні вирішувати їх спільно. І це не єдиний подібний випадок. Отже, як на таке вторгнення до країн Альянсу з боку Росії реагують в НАТО, про це поговоримо далі у випуску. Російський безпілотник залетів з території Білорусі, і він начебто не мав цілей Україні і взагалі залетів на територію Латвії випадково. Подробиць, чому безпілотник впав та де саме, у Міністерстві оборони країни не надали.
Nokritušais drons pēc mūsu sākotnējās veiktās analīzes ir Shahed tipa drons, tātad ir lielākā mērā atbilst Krievijā lietotiem droniem, kurus viņi pielieto plaši Ukrainā.
Збитий безпілотник, за нашою попередньою експертизою, є безпілотником типу «Шахед», який більше схожий на безпілотники, що використовуються Росією і які вони активно застосовують в Україні. Ми зібрали речові докази на місці інциденту, деактивували безпілотник і наразі проводимо поглиблений аналіз деталей.
Incidenta rajonā mēs savācām lietišķos pierādījumus, dezaktivizējām šo te dronu, un tagad notiek padziļināta visu šo te detaļu analīze.
В ході аналізу ми сподіваємося отримати інформацію про складові частини безпілотника.
Слідство поки ще триває, тим часом до МЗС Латвії викликали представника російського посольства. Випадок із російським безпілотником – це підтвердження того, що латвійська протиповітряна оборона потребує посилення, а також латвійці планують розвивати можливості радіоелектронної боротьби, щоб протидіяти російським безпілотникам, заявив міністр оборони Латвії. Російські безпілотники безперешкодно залітають на територію країн НАТО через бездіяльність Альянсу, написав керівник латвійського МЗС в мережі X. Такі події ще 3 роки тому були немислимі, а сьогодні це вже рутина, написав він.
І додав, що Латвія підтримає потужну відповідь союзників.
Visiem cienījamajiem mediju pārstāvjiem labdien!
Але поки схоже на щось потужне очікувати не варто.
Mēs šeit esam sanākuši, lai tiešām.
НАТО не має інформації, що цей чи подібні напади Росії на союзників є навмисними. Про це заявила офіційна представниця НАТО в коментарі «Інтерфакс Україна». Хоч якоїсь мети у діях Росії НАТО не бачить, але все ж вторгнення в повітряний простір країн Альянсу називає безвідповідальним і потенційно небезпечним. Це далеко не перший і, ймовірно, не останній випадок, коли військове російське озброєння загрожує країнам НАТО. Фрагменти російських безпілотників і ракет неодноразово знаходили на території союзників. Крім Латвії, в останні дні безпілотники залітали ще до Румунії, і це сталося в ніч проти 8 серпня, після чергової російської атаки по території України. Румунія заявила, що безпілотник порушив її повітряний простір і, ймовірно, впав на території. Тож поки там шукають уламки. І в МЗС Румунії закликали Росію зупинити атаки на українське населення та цивільну інфраструктуру. А ще наприкінці червня цього року лідери Польщі, Литви, Латвії та Естонії закликали Європейський Союз побудувати лінію оборони вздовж кордону з Росією та Білоруссю. Тоді надіслали відповідний лист до голови ЄС, писало у виданні Reuters, Східний кордон з країнами ЄС – це 700 кілометрів, і деякі дипломати ЄС оцінюють вартість будівництва такої оборонної лінії вздовж цих сотень кілометрів приблизно в 2,5 мільярда євро, пише Радіо Свобода. Новопризначений міністр закордонних справ України Сибіга вкотре повторив заклики Зеленського до країн НАТО, щоб вони допомагали збивати безпілотники та ракети над територією України. Минулого тижня в Україні звільнили 6 міністрів, частину перепризначили, частину перевели на роботу до Офісу президента. І якщо про новопризначених міністрів ми вам вже розповідали в попередньому випуску, його ви можете подивитися на каналі, то про долю звільнених міністрів Камишіна та Верещук тоді ще достеменно не було відомо. Тож розповім про те, чим вони займаються в Офісі президента та кого ще там призначили радниками та заступниками. Отже, 8 вересня колишнього керівника Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості, тобто людину, яка відповідала за оборонну галузь, Олександра Камишіна призначили позаштатним радником Зеленського із стратегічних питань. Про цю його діяльність поки абсолютно нічого не відомо. Але наприкінці серпня Камишіна також обрали президентом Федерації шахів України. І перший його пост у Телеграмі після звільнення з посади міністра присвячений якраз шахам. Точніше, ймовірній майбутній участі росіян та білорусів на міжнародних турнірах. Це питання мають розглянути невдовзі на засіданні Міжнародної федерації шахів, каже Камишін, і мова про повернення права збірним Росії та Білорусі виступати на міжнародних змаганнях під своїми прапорами та зі своїми гімнами. Тож Камишін, як голова Федерації шахів в Україні, виступатиме проти цього. І повернімося до Офісу президента та призначень. Ще одним радником Зеленського, але з питань комунікацій, став журналіст Дмитро Литвин. Він же один з авторів промов Зеленського. А тепер про заступників голови Офісу президента Єрмака. Ними стали екс-голова Закарпатської ОВА Віктор Микита та вже згадана мною на початку колишня голова Мінінтеграції Ірина Верещук. І якраз інтриги з призначенням Верещук не було, адже ще до того, як депутатам з другої спроби вдалося проголосувати за її звільнення, Верещук вже оголосила, що переходить на посаду заступниці Єрмака. Як пояснила, Зеленський сказав, що вона йому потрібна в Офісі президента. Що ж, нам залишається тепер слідкувати за діяльністю цих осіб на нових посадах, а ви пишіть у коментарях, чи взагалі цікаво вам слухати про це у Несеться.